Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами сьогодні будемо дивитися, що забрали із вашого життя і що йде до вас. Давайте. Будемо дивитися, що забрали, щоб ви зрозуміли, що це дійсно ваш розклад. Ну, давайте. Можливо, що забрали, можливо, що уходить. Давайте так, що уходить з вашого життя на даний час. Ну, давайте, що уходить із вашого життя? І що входить в ваше життя? Так, ой, вибачте. Дивлюся, щоб було видно. Так, що уходить? Що завершилося? Ви поставили крапку. Можливо, ви поставили крапку. Можливо, ви поставили крапку в стосунках. Можливо, у вас була чорна полоса, вона закінчувалася. Можливо, це була зрада, це було обман, це було якісь підстави. Щось йшло все не так, як ви собі планували. Так, що ще? Дьявол уходить. Це так само, це обман, це дурні звички, це, можливо, якісь крадіжки, опять же ж, підстави. Можливо, ви почали жити спочатку, можливо, це у вас була як трансформація, і ви як возродилися. Да? От, також іде конкуренція, либо це ви, можливо, комусь щось доказували. Да? І все, тут поставлена крапка. По тройки пентаклів, що можу сказати по тройки пентаклів? Ще як варіант вас, ну беремо так, життя, чи вищі сили, це, чи обставини, вас хотіли навчити. Вас хотіли навчити, вас хотіли перевірити. Можливо, вищі сили задумали, чи ви пройдете оцю перевірку, да? Чи ви дійсно чомусь навчитеся. Я вас вітаю, ви навчилися по карті Мір. Ну, давайте подивимося, що входить. Так, ну тут різні варіанти, будемо уточнювати. Ну, так, по четвірочки жезлів. Це, можливо, робота, буде багато роботи, і ви будете цьому радіти. Це, можливо, ви знаходитеся в коло сім'ї, в коло родини, чи воссоєдинитися буде, ну, воссоєдинятися буде родина ваша, чи, можливо, дітки ваші приїдуть, чи батьки до вас приїдуть. Ну, ви будете тішитися від цього, ви будете Вот щось не виходило. От щось не виходило. Ну почему? Ну чого? Чого не виходить? Чого не виходить? А тут іде дуже гарна звістка, що все, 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 все іде вже в ваше життя. Ну, хай буде, наприклад, візьмемо сім'я чи робота. Ну ще ж таки, що ви все ж таки ви будете незадоволені. Чим незадоволені? Від чогось ви все ж таки відкажетеся. Я не хочу, я ще не готова. Карта грусти. Чого будете незадоволені? Так, зачекайте. Все ж таки, ще трошки буде зупинка. Все ж таки ви не прорветеся, да? От, як ви задумали, наприклад, ви хочете, щоб це все відбулося дуже швидко. Трошки ні, трошки ще йде повішене, трошки ще двоєчка пентаклей. Ну, це треба трошки зачекати. Але ви дуже сильна людина і ви це все пройдете. Далі, рыцарь жезлов. Мчиться до вас, чи мужчина мчиться, нові стосунки, можливо, мчаться до вас. Можливо, предложення нової роботи, роботи стабільної, надовго. Так, ну давайте ще уточнимо, що ще можна сказати по рыцарю жезлов. Поїздки кудись. Куди поїздки? Ви все ж таки ще, можливо, будете чи ремонт робити, чи оновлювати квартиру, чи не знаю, можливо, меблі передвигати. Ну, якось все буде відбуватися заново в вашому житті. Ну, це така сама, що у вас карта, та сама карта, що вас вищі сили хотіли вчити. Вот. Ну, це нормально. Так, що ще? Чотири стихії вас берегуть, будуть вам допомагати. Ну, от по рыцарю жезлів це так само. Це буде, можливо, приємна поїздка, чи буде приємне знакомство із будущего, ви ще цієї людини точно не знаєте. Можливо, ця людина входить в ваше життя, можливо, це ваш директор, наприклад, там будуть гарні стосунки, можливо, от вам предлагають роботу, і у вас директор, будуть гарні стосунки з директором. Так, ну давайте що ще подивимося. Знаєте, давайте, можливо, матеріальне положення ваше подивимося, що уходить, да, по матеріальному положенню із вашого життя, і яке буде в майбутньому. Саме найближче майбутнє ваше матеріальне положення.
Так, зачікували ви, чекали, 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 але ви вже, знаєте, от двоєчка, двоєчка, це от ви приймали вибір, що вам робити стосовно роботи, стосовно заробітку. Можливо, заробіток вас чекав, да? <laughs> Стоїть до вас йти, чи ще треба почекати. А троєчка, все, троєчка вже це відбувається. Це вже починає відбуватися в вашому житті. От ви вже взяли жезл в руки, ви почали, ви йдете далі. Ну, по тройки жезлів, і ще частіше всього, знаєте, можливо, треба дочекатися луни. Луни, ну давайте так, растущую луну. Давайте так, от, можливо, все піде на растущую луну. Так, що входить? Ваше матеріальне положення. Приймається рішення раз і назавжди, ви ставите таку жирну-жирну точку і обдумуєте, що робити далі. Но по дев'яточці кубків, я думаю, що у вас все буде добре, тому що тут дев'ятка кубків — це дуже гарна карта, плюс до того йде і імператриця. Вот. Що ще? Якщо ви думаєте, наприклад, якщо у вас зараз проблеми йдуть з грошима, якщо ви думаєте, там, наприклад, чи вам щось поробили, чи це якісь поробки, чи це все так плохо по карті башня, да, то це карта ілюзії. Це не є так насправді. Тобто у вас все налагодиться. По імператриці це карта плодородия. Вот, поэтому тут в этом плані у вас все має бути добре. Я вам так скажу, дочекайтеся, щоб оце новолуння, ой, новолуння, господи, щоб була растущая луна, ребята, і все налагодиться. Ну, по крайней мере, потрошки, потрошки, но розклад дійсно непоганий. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.